11 грудня 2014 року в Золочеві перебували вихованці Тячівського соціального центру «Парасолька». Центр є першим закладом на Україні, який створюється за європейською схемою догляду за підлітками з особливими потребами. Гості мали змогу ознайомитись з діяльністю Золочівського реабілітаційного центру благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами. Відвідали Золочівський замок, а також провели концерт, на якому були присутні представники соціальних служб Золочівського району. Українська пісня, танець, молитва за батьківщину у виконанні дітей з особливими потребами вселили надію у серця присутніх у краще майбутнє. Гостей вітали та вручали пам'ятні подарунки заступник голови Золочівської РДА Роман Сухецький та декан Золочівської української греко-католицької церкви отець Михайло Сукмановський.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Я коли йду на Йордан, повірте мені, що набагато більше тих дітей є. Хтось лазить по підлозі, гавкає, хтось, знаєте, не може, взагалі лежить. І люди просто живуть на їхній пенсії. Але вони нічого не дбають за те, щоб їх навчити, виховати і подбати про них. А в державі як в державі. Знаєте, у Львові Мауглі знайшли. Де була медсестра, де були вчителі, де були соцслужби. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Це всіх нас повинно боліти.
Золочів.
І, знаєте, цілу дорогу якраз я казала отцю Михайлу, що для мене було дуже-дуже таким хвилюючим і весь час не відходило з моєї голови, що відстань між нами не така велика, 300 кілометрів. А познайомилися ми завдяки нашим благодійникам зі Швейцарії. Ось уявіть собі, яка відстань до Швейцарії, це мали ми бути знайомі з ними, отець Михайло своєю організацією з ними, і щоб ми отак от познайомилися і подружилися, хоч ми тут поруч. Але скажу вам ще, нічого не бійтеся. Я теж дуже боялася, коли ми починали 5 років тому назад. Я за освітою вчитель, соціальна робота зовсім не моє було. Але, на жаль, ви не маєте можливості порівняти, які наші молоді люди, якими вони були 5 років назад і які вони тепер. Якщо працюєш, якщо допомагаєш, розвиваєш їх, все абсолютно вдається. Щоб над нашими головами було голубе небо, і щоб нам усім з вами жилося мирно, щасливо, і щоб ми могли щось дати своїм дітям, щоб ми їм могли допомогти. Олічко, це для вас.
Ангели, але ангели з одним крилом. І щоб злетіти, нам треба обійнятися. Коли ми разом, світ стає краще. Дякую вам.
Бачите, вони такі всі різні, так як ви всі різні, бачите, і зелені, і жовті, і червоні, і всякі.